Казка «Крижане серце і квітка надії». Давно-давно серед засніжених гір і глибоких лісів стояло маленьке село. У цьому селі жили двоє друзів – дівчинка Ліля і хлопчик Марко. Вони знали одне одного з дитинства, разом бігали полями влітку і ліпили сніговиків узимку. Але однієї зими в їхні краї прийшла холодна володарка, могутня пані, яка носила довгу білу мантію, а її очі сяяли, мов кришталь. Вона була володаркою зимових вітрів, і її серце було крижане, без співчуття і тепла. Одного разу Марко грався біля річки, що скувалася льодом. Раптом у повітрі закружляли іскристі сніжинки. То сама холодна володарка наближалася. Вона видихнула холодом, і маленький шматочок криги влетів Маркові просто в серце. Хлопчик змінився. Він став байдужим, забув про дружбу і сміх. Його очі стали холодними, а слова гострими, як зимовий вітер. Володарка підхопила Марка і віднесла його у свій крижаний палац на півночі. Там вона посадила його серед снігових статуй і змусила складати з крижаних уламків слова. «Коли ти складеш слово «вічність», – сказала вона, – «ти назавжди залишишся моїм сином холоду». Коли Ліля дізналася про зникнення друга, вона не плакала довго. Вона зібрала сили і вирушила в дорогу. Хоча їй було всього десять років, її серце було сповнене любові й відваги. Вона йшла крізь ліси і поля, питала у звірів і птахів, чи не бачили вони Марка. Одного разу Ліля натрапила на маленьку хатинку, де жила добра жінка-травиця. Вона подарувала дівчинці чарівну квітку, яка розкривалась навіть серед снігу. «Ця квітка – твоя надія», – мовила травиця. «Коли серце друга стане зовсім крижане, піднеси йому квітку, і він згадає тепло». Ліля подякувала і пішла далі. Її ноги мерзли, вітер обпікав щоки, та вона повторювала: «Я знайду тебе, Марку, і поверну додому». Нарешті вона дісталася до палацу холодної володарки. Стіни сяяли, мов діаманти, але всередині панувала тиша, холод і сумнот. У залі, серед крижаних уламків, сидів Марко. Його руки тремтіли від холоду, але він не помічав цього. «Марку!» – вигукнула Ліля. «Це я, Ліля!» Хлопчик підняв погляд, але його очі були байдужі.
«Я мушу скласти слово вічність», – сухо відповів він. «Це моє завдання». Ліля підійшла ближче і розгорнула чарівну квітку. Її пелюстки сяяли теплим світлом, а аромат був ніжний і лагідний. Краплі тепла почали танути лід у серці Марка. Він згадав, як вони з Лілією разом ловили метеликів, як сміялися під літнім дощем, як обіцяли завжди бути друзями. Сльоза впала з його ока і розтопила крижаний уламок, що застряг у серці. «Лільо», – прошепотів він, – «я пам'ятаю». Тоді стіни палацу затріщали. Холодна володарка відчула, що її влада слабне. Вона здійняла руки, але квітка сяяла так яскраво, що холод відступив. Палац розсипався на мільйони сніжинок, які підняв вітер і розніс по світу. Ліля взяла Марка за руку. Вони поверталися додому крізь ліс, де вже пробивався перший промінь весняного сонця. Сніг танув, і з нього визирали зелені паростки. З того часу Марко вже ніколи не забував, що справжня сила не в холоді й байдужості, а в теплі серця і любові. А Ліля зрозуміла, що навіть маленька квітка надії може перемогти найбільший холод. І коли діти виросли, вони часто розповідали цю історію іншим, аби ніхто не забував. Тепло любові здатне перемогти навіть найсильніший холод.